Чоловічі футболки, перший плюс другий сорт. Лотик 10 кілограмчиків. І перша футболочка у нас від Nike в чорному кольорі. Наступна буде Adidas. Зараз вам покажу спинку. В лотику є різні розміри, і я нагадую, що це суто чоловічі футболочки. Наступна ось така чорненька від Boss. З комірцем дуже класно виглядає. Наступна ось така в розовому кольорі поло. Дуже класний лотик. І я нагадую, що це перший плюс другий сорт. Гляньте, які тут класні футболочки. Ось такий рукавчик. На відео я вам показую не весь лотик. <clears throat> Ось така футболочка. Оп. Є різні розміри, як ви бачите, різні модельки. Ось така просто біленька. Наступна у нас буде ось така маєчка, вона ззаді йде сіточкою. Дуже класно, легенька, насправді на літо супер. Дивимось далі. Ось така чорненька футболочка. Дуже класний лотик. Я нагадую, що це перший плюс другий сорт. Ось така ще є. Дуже класні футболочки, дуже гарнезний лотик. Так, показую вам ще пару позицій, але хочу нагадати, що це ще не все, тому що в лотику справді залишилось ще дуже багато різних футболочок чоловічих. Тому, якщо вам сподобався цей лотик, зв'яжіться з нашими менеджерами, напишіть на Viber або Telegram і забирайте цей лотик собі. Гляньте, які класні футболочки, крутезні. Давайте ще вам покажу ось цю. Гляньте, просто бомба. Перший плюс другий сорт. І ось таку сіреньку. Тому, якщо вам сподобався цей лотик, заберіть його собі.